Життя після смерті. Таємниці астрального плану. Від найдавніших часів люди прагнули дізнатися, що чекає нас після того, як ми залишаємо земне тіло. Чи є смерть остаточним кінцем, чи лише переходом у новий стан буття? Чи продовжує свідомість існувати, коли серце перестає битися і мозок мовчить? Ці питання збуджували уяву філософів, мудреців, релігійних діячів і звичайних людей у всі епохи. Але лише езотеричні традиції наважилися сказати прямо: смерть не кінець, а народження у новому світі. Світ, який невидимий для фізичного зору, але відчутний для душі. Цей світ має назву астральний план. У цій розповіді ми крок за кроком пройдемо шляхом, який проходить кожна душа після смерті. Ми розглянемо, як саме вона залишає тіло, що відчуває у перші миті переходу, які світи відкриваються перед нею і які закони керують невидимими просторами. Це знання не належить жодній релігії, воно універсальне. Його можна знайти у ведах, у містичних традиціях Єгипту, у тибетській книзі мертвих та в працях сучасних дослідників. Розділ перший. Що таке смерть? Для більшості людей смерть здається страшним кінцем, моментом небуття. Але з точки зору духовного знання, смерть – це лише звільнення від тілесної оболонки. Наше фізичне тіло можна порівняти з одягом. Ми носимо його протягом життя. Воно старіє, зношується, і настає момент, коли душа більше не може залишатися в ньому. І тоді настає природний процес. Ми скидаємо цей одяг і переходимо в інший стан. Смерть нагадує сон. Коли ми засинаємо, наша свідомість залишає фізичне тіло і входить у тонші виміри. Різниця лише в тому, що після сну ми повертаємося, а після смерті більше ні.
Фізичне тіло залишається на землі, а свідомість, одягнена в астральне тіло, продовжує існування. Розділ другий. Мить переходу. У момент смерті більшість людей переживають особливі відчуття. Часто це відчуття легкості, ніби вага тіла зникла. Дехто бачить світло, інші чують дзвін чи відчувають раптовий спокій. Езотеричні традиції кажуть, що у цей час душа все ще з'єднана з тілом тонкою срібною ниткою. Ця енергетична струна з'єднує фізичне тіло з астральним і дозволяє свідомості повертатися під час сновидінь чи станів трансу. Але коли настає справжня смерть, ця нитка розривається остаточно. Тоді починається справжня подорож. Часто душа ще певний час залишається біля тіла. Вона може бачити своїх близьких, які плачуть, відчувати їхні емоції. Вона навіть може намагатися звернутися до них, але вже не має фізичного голосу. Це перехідний етап, момент, коли душа розуміє, життя в колишньому вигляді закінчилося. Розділ третій. Астральний світ. Коли душа остаточно залишає фізичне тіло, перед нею відкривається нова реальність – астральний план. Цей світ є невидимим для звичайного зору, але він завжди поруч із нами. Його можна порівняти з іншим шаром реальності, тоншим за матерію, але не менш справжнім. Уявіть собі, що ми живемо в багатоповерховому будинку. Наш звичайний світ – це лише перший поверх. Астральний світ – це поверхи вище, які існують одночасно, але до яких ми не маємо доступу, поки не залишимо нижній рівень. Астральний план складається з кількох шарів або рівнів. Вони відрізняються щільністю, енергетичною вібрацією і станом свідомості тих, хто там перебуває. Умовно можна поділити їх на нижчі, середні та вищі.
Нижчі рівні астралу. Тут опиняються душі, які ще сильно прив'язані до земних бажань. Люди, що жили надмірно матеріально, віддані пристрастям, гніву чи жадобі, після смерті часто виявляють себе у середовищі, де панують ті ж самі настрої. Нижні пласти астралу важкі, темні. Це ті сфери, які в релігійних традиціях описували як пекло або чистилище. Але це не місце вічних мук, а тимчасовий стан свідомості. Душа перебуває там стільки, скільки її власні пристрасті та емоції утримують її у цих низьких вібраціях. Середні рівні астралу. Тут перебуває більшість людей після смерті. Це своєрідний світ відображень, схожий на сон, де думки і бажання швидко стають реальністю. Людина створює оточення своїми власними уявленнями. Саме тут виникають бачення райських садів чи світів спокою, які описували багато культур. Душа живе серед образів, які вона несла в собі за життя. Якщо серце було світлим, середовище буде гармонійним. Якщо воно було сповнене страхів, душа зустріне власні тіні. Вищі рівні астралу – це простори краси, світла і гармонії. Тут перебувають душі, які вже навчилися жити любов'ю, безкорисливістю і чистотою. У цих світах немає страху, немає темряви, лише світлі енергії та зустріч з близькими душами. На цих рівнях душа почуває себе майже вільною від земних обмежень. Тут вона може вчитися спілкуватися з наставниками, готуватися до подальшого шляху. Це світ, де розкривається справжня краса людини. Таким чином, астральний світ – це школа для душі. Тут ми переживаємо наслідки власних думок і вчинків, звільняємося від старих бажань, поступово очищуємося від земних тягарів. І коли цей процес завершено, перед нами відкриваються ще вищі сфери, ті, що виходять за межі астралу і ведуть душу далі у світло.
Розділ 4. Життя у світі душ. Коли душа освоюється в астральному світі, перед нею відкривається нова форма існування. Цей світ відрізняється від земного, але має свої закони, свої радощі та випробування. Спілкування між душами. У світі після смерті немає потреби у словах. Душі спілкуються безпосередньо через думку і почуття. Це схоже на телепатію, але набагато ясніше. Тут неможливо приховати істинні наміри чи емоції. Все, що ми відчуваємо, відразу стає відомим іншій душі. Тому спілкування в астральному світі відзначається особливою щирістю. Тут немає масок, немає фальші, тільки справжнє відображення внутрішнього стану. Однією з головних особливостей життя у світі душ є сила думки. Те, що на землі вимагає часу і зусиль, тут виникає миттєво. Подумавши про місце, ти вже там. Уявивши образ, ти створив його навколо себе. Саме тому після смерті кожен опиняється в середовищі, яке відповідає його внутрішньому світові. Людина, що жила у гармонії, творить прекрасні картини, квітучі сади, світлі простори. А той, хто був сповнений страхів чи ненависті, може створювати для себе похмурі образи. Так душа навчається розуміти силу власних думок і відповідальність за них. У вищих сферах астралу можна зустріти душ наставників. Це ті, хто вже пройшов багато земних втілень і тепер допомагає іншим. Вони спрямовують, пояснюють, підтримують. Іноді вони навіть з'являються у снах живих людей, щоби дати пораду чи застереження. Кожна душа має свого провідника. Він був поруч під час життя, але у світі після смерті його присутність стає ще очевиднішою. Завдяки наставнику душа починає бачити сенс пережитого життя, розуміє причини труднощів і радощів.
Часом буває, що душа не відразу залишає земний світ. Сильні емоції, біль, гнів, незавершені справи можуть утримувати її близько до місця смерті чи до рідних. У таких випадках люди відчувають присутність духів, відлуння кроків, несподівані сни, відчуття холоду чи навпаки тепла. Але це не обов'язково щось страшне. Часто душа намагається передати повідомлення, попрощатися або заспокоїти близьких. Лише ті, хто занадто прив'язаний до земного, можуть залишатися надовго, і тоді їхній стан стає болісним. Душі іноді приходять до своїх рідних уві сні чи в особливих моментах тиші. Вони можуть торкнутися серця ніжним почуттям, щоб нагадати: я поруч, я живий у новій формі. Таким чином, життя у світі душ – це не небуття, а продовження, наповнене досвідом, навчанням і любов'ю. Це час для розуміння минулого, для очищення від земних прив'язаностей і для підготовки до наступного етапу еволюції. Розділ 5. Шлях еволюції душі. Коли душа пройшла перші етапи після смертного існування, звільнилася від земного тіла, прожила свій досвід в астралі, зустріла наставників і відпустила минулі прив'язаності, перед нею відкривається новий етап. Цей шлях називають еволюцією душі. Очищення від земного. Перебування у світі душ – це не лише відпочинок, це також процес очищення. Душа звільняється від тих бажань і емоцій, які більше не мають сенсу поза тілом. Гнів, жадоба, ревнощі, страх – усе це поступово зникає, бо у світі, де думка створює реальність, такі стани стають нестерпними для самої душі. Очищення нагадує полегшення, ніби людина скидає важкий вантаж, який несла усе життя. Тільки тоді вона відчуває справжню свободу, свободу бути собою, без масок і обмежень.
Після цього душа піднімається у вищі сфери, де панує світло і гармонія. Ці світи можна назвати небесними. У цих просторах душа переживає своє справжнє я. Вона згадує, що є частиною великого потоку життя, частинкою всесвітнього духу. Тут немає поділу на я і ти, є відчуття єдності з усім живим. Усі духовні традиції говорять про закон розвитку. Душа не стоїть на місці. Вона проходить досвід за досвідом, життя за життям, щоб розкрити свої найвищі можливості. Подібно до того, як росте дитина, стає дорослою, навчається і вдосконалюється. Так само і душа проходить цикл втілень. Кожне життя – це урок, і якщо його не було засвоєно, обставини повторюються, доки мудрість не проросте у свідомості. Підготовка до нового народження. У світі світла душа поступово готується до наступного кроку – нового земного втілення. Цей процес не примусовий, а природний. Душа сама відчуває, коли її досвід у тонких світах завершено, і виникає потреба повернутися на землю, щоб продовжити навчання. У цей час формується майбутня доля, карма. Це не покарання і не винагорода, а наслідок власних дій. Те, що ми створили у минулих життях, визначає умови нового народження, сім'ю, тіло, обставини. Але вибір, як діяти у цих обставинах, завжди залишається за нами. Шлях душі безкінечний. Вона переходить від одного досвіду до іншого, піднімається від нижчих світів до вищих, від темряви до світла. Кінцева мета – повне пробудження, усвідомлення своєї єдності з джерелом буття, з тим, що багато хто називає Богом. І хоча цей шлях може здаватися довгим, кожна душа обов'язково досягне вершини, бо еволюція – це закон Всесвіту, і він однаковий для всіх. Таким чином, смерть – це не кінець, а лише один із етапів великої подорожі. Життя змінюється, але не зникає. Душа народжується знову і знову, допоки не відкриє в собі вічне світло, що завжди було її сутністю.
Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!